Вітаю, шановні п'ятикласники! Наш з вами сьогоднішній урок називається «Археологічні скарби України». Україна багата на археологічні скарби. Інша справа, що далеко не в усіх місцевостях можна їх знайти, але багато чого є навіть і в наших містах, навіть в Києві. Зараз я в Житомирі, тут також дещо знаходять археологи. Колись давно-давно-давно мені учні принесли кам'яну сокиру. Вона зараз лежить в серванті, я ще мушу і вам її показати. Тут жили люди кам'яного віку. Мабуть, п'ять-шість тисяч років тому, коли ще люди не знали металів. На сьогоднішньому уроці мова піде про загадкових трипільців і про скіфів, бо їхні пам'ятки, викопні пам'ятки, найцікавіші. Багато наших учнів не розуміють, що трипільці – це штучна назва. Вікентій Хвойка робив розкопки біля сучасного села Трипілля. Аж, звичайно, ті люди, які там жили десь, мабуть, в третьому, четвертому, п'ятому тисячоліттях до нашої ери, вони не знали, що вони трипільці. Ну, звідки ж вони могли знати назву сучасного села, розумієте? Це умовна назва. Ці люди були гончарами непоганими, але металів вони не знали. Вони тільки в кінці існування цього, цієї спільноти дізналися мідь, а заліза так вони і не знали. А коли ж це було? Ну, не в часи ж динозаврів, ні. Трипільська археологічна культура завершується тоді, коли з'являється, з'являється, об'єднується держава в стародавньому Єгипті. Тобто, коли єгиптяни будували свої піраміди, на територію України трипільці вже зникли. Швидше за все, вони розчинилися в інших народах, в інших спільнотах. Щодо скіфів, ну, от уявіть собі, між трипільцями і скіфами щонайменше дві тисячі років, ну, нормально три, три з половиною тисячі років, уявляєте? Тобто від нас до скіфів і від скіфів до трипільців приблизно однаково. Десь дві з половиною тисячі років. Можете уявити? Це ви, ви ще не злякалися? От, отже, коли будете виконувати завдання, це все майте на увазі. Я сподіваюся, що я вас зацікавив, а про трипільців і про скіфів докладніше в шостому класі. Щасти!